Людей, які знають такі слова, як worauf, darauf, worüber, darüber, womit, damit. Мене добре чути? Так, о, дуже добре. Вже є перші реакції. Дуже мене тішить. Окей, gut. Super. Dann können wir anfangen. <laughs> Ich glaube also, ihr versteht mich gut. Я думаю, що ви мене добре розумієте. У нас в курсі починають вивчення цієї теми в A2 Sprachniveau, так? А звісно, у кожного із вас є свій рівень, тому обов'язково вчіться, воно для життя потрібно обов'язково. І так, на попереднім розборі ми з вами зустрічали такі слова, як abhängen von Dativ, denken an.